Відправляємось в подорож за кросівками у Франції. А в мене блог про моє життя. Постав лайк та підпишись. В магазині дуже великий вибір чоловічого, жіночого та дитячого взуття.
Підпишись.
Ось, наприклад, такі от сандаліки за 24 євро, а ось такі туфельки за 34 євро. Також в цьому магазині побачимо ось такі кросівочки за 39 євро. Макасики чоловічі за 17 євро. І подивимося, що тут іще у нас продають. Ось такі от кросівки всі по 35 євро. І відомі, і невідомі. Наприклад, Фія, такі кросівки коштують теж 35 євро. Також я бачу, що тут є вдалечині Reebok, також Adidas. No Name кросівки за 19 євро. А хто купував, напишіть в коментарях, чи хороші вони, чи ні. А це вже жіночий у нас відділ іде. Такі от кросівочки за 14 євро. Ще одні кросівочки 24 євро, ще 30% знижка на них. Чорні кросівочки за 24 євро і мінус 40% знижка. Білі кросівочки теж за 24 євро і 30% знижка. 70% 29 євро. І ось такі кросівочки за 29 євро.